Ми сиділи, ми розуміли, що страшно, але ми думали, що буде краще, але краще не ставало. Діточок багато, тому ми виїхали.
Оксана виховує 10 дітей. До квітня вони жили в селі на Харківщині за 20 кілометрів від кордону, ховаючись в підвалі будинку від постійних обстрілів російської армії.
З 24-го, як не було світло, ми залишились без світла. Ну, ми знайшли вихід, <laughs> ми станцію запустили. Все було гарно, аби там не стріляли. Дуже нам і в огород прилітало, і вікна побило. Ну, це не саме головне. Головне, що діткам було вже незручно. Вже ми кожен день, як тільки становилося тихіше, ми думали, що вже все. А ну ні, ні.
Дітям жінка та її чоловік намагалися пояснювати те, що відбувається навколо.
Ми казали, що це салют. Салют, салют, бо дітки малі, ну, вони все розуміли, старші ж розуміли, що воно зараз не салют іде, тому що ми все бачили, ну, там, ну, і в дома попадали на наших глазах. Страшно було, і танки, все, ми все бачили, все йшло через наше село, було дуже, ну, страшно. Ну, нічого, ми вместе, ми сильні.
Під час одного із обстрілів у будинок на сусідній вулиці влучив снаряд. Тоді сім'я вирішила виїжджати. Спочатку волонтери допомогли переїхати до Дніпра Оксані та молодшим дітям. А її чоловік зі старшим сином залишилися доглядати будинок, адже у той час в селі з'явилися мародери.
Без рук під обстрілами, це 6 утра, ну, 6 годин у нас з утра прекращається комендантська година. І прям в 6 нас посадили в автобуси, вивозили служби, все, тому що ми б самі б не доїхали везде, пости, пости, пости. Ця дорога нам далася дуже складно, дуже. Всім діткам було і погано, ну, ми багато були і стояли багато, і багато об'їжджали, ну, щоб не попасти нікуди.
3 тижні тому жінка з дітьми переїхала в Івано-Франківськ та поселились в одному із монастирів.
Тут та чудово, але вдома краще, тому що там друзі, усе наше рідне, там ми родились. Ну, там усе, чим ми дорожимо.
Тиждень тому в сусідню область, каже Оксана, виїхали і чоловік з сином, адже залишатися в селі стало небезпечно.
Ще є загроза обстрілів, і вони ще, ну, обстріли ще є. Ще багато і в село прилітає багато. Ну, наші воєнні працюють, я думаю, що <laughs> скоро ми будемо вдома. Ну, не знаю. Хочемо поближе додому, але ще ждемо.
Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.